Вона просто Сади рясні похилились, доволі поволі. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає. Так, друзі, ну а тепер просто пограли. Мені добрий день, чотири рідні брати. Сьогодні з задоволенням для вас граємо у Черкаській обласній філармонії, там, де будуть всі. Власне, що випуски є, дякую. Ну і школа номер дев'ять, не тільки свої пісні, і хочеться сказати пару слів про чували настрій людства, які попри забор серед таких людей якраз було. Я сподіваюся, що электрический свет провожает наш день, дорога от спичек тоска, но букет синим цветом горит газ. Перемен, ждем перемен, сердца.